Сьогодні у програмі «На пульсі спорту» ми завітаємо у Білозір'я, де минулого тижня фінішував всеукраїнський футбольний турнір «УФІН Зоря Кап». У фіналі цього турніру зійшлося Черкаське Дніпро та Арсенал Київщина. Попри розгромний рахунок 6-1, долю матчу визначали заключні хвилини гри. Пропонуємо вам переглянути другу частину другого тайму, у якій черкащани забили аж 4 голи. На цей момент вони вигравали 2-1.
В другому таймі от Арсенал заграв якось, знаєте, спокійніше. Спокійніше, зрозуміло, що і Дніпро не так щільно грає при організації атак гостей. Ну, можливо, розуміючи рахунок 2-0 і повну перевагу по першому таймі, дніпряни вийшли мало мотивованими, але бачимо, що поплатилися за це. І незважаючи на те, що виграють станом на 68-му хвилину, інтрига в матчі залишається. Нагадаю ще раз, що в груповому етапі Черкаське Дніпро обіграло Арсенал Київщину з рахунком 4-2, і всі 4 м'ячі забили у другому таймі. Зараз ситуація, ну така, знаєте, нагадує діаметрально протилежну. Справа в тому, що в першому таймі повна перевага черкаського клубу була, в другому таймі такий більш-менш рівний футбол, при тому з елементами сумбуру при організації атак від черкаського Дніпра. А ще одного креативного футболіста сьогодні випускає на футбольне поле Ігор Столовицький, виходить Юрій Бушман. Хороший турнір проводить цей хлопець, але Бушман здебільшого виходив у старті. Побачимо, як він буде вливатися в гру по ходу цього матчу, але якщо там говорити про людей, які найбільше сподобалися по ходу наших трансляцій, по ходу турніру, то я думаю, що Юрій Бушман, ну, заслуговує в те, щоб війти, там, скажімо так, в топ-3 разом із Батальським, ну і, можливо, ось цим хлопцем Давидовим. Олег Давидов, нагадаю, без контракту, але хлопець, якому 32 роки, хлопець із досвідом, із баченням, із хорошою роботою, з баченням гри. Ну, мало таких негативних моментів, принаймні про гру цього футболіста на турнірі можна сказати. Прохід, хороший прохід лівим флангом, і саме Юрій Бушман дає можливість згадати, що він хвилину тому з'явився на футбольному полі. Бушман класний м'яч забив у ворота Миколаєва, але забив зі штрафного прямим ударом, там метрів з 25. І Бушман – це футболіст, який був ключовою фігурою, напевне, в осінній частині сезону разом із Захаревичем і Батальським. Бушман, у нього є можливість подавати. Бушман подає на дальню стійку.
Не забиває Ігор Мединський, але епізод був гольовий. Епізод був гольовий. Проблема, що м'яч полетів десь на макушку, а якби падав на лоб, я думаю, що там був би рахунок інший, рахунок 3-1. Відразу два зіткнення у нас у центрі футбольного поля. М'яч зараз буде у Черкаського Дніпра. Черкаського Дніпра, який виграв свою групу. Ще раз нагадаю, всі матчі доволі переконливо черкащани виграли на цьому турнірі, який має назву Банк Михайлівський УФІН Зоря Кап пам'яті В'ячеслава Першина. Так от, черкащани обіграли Арсенал 4-2. Дніпро виграв солідною перевагою Буковини 3-0. Ну, так само без питань обіграв Миколаїв 3-1. Ну і потім вже у півфіналі обіграв своїх дублерів з рахунком 3-0. Самі розумієте, дуже результативні такі перемоги в матчах, в яких Дніпро мав суттєву перевагу. Но сьогодні, якщо оцінювати ось ці 70 хвилин ігрового часу, перевага є у черкащан, але перевага більше по першому таймі. От за рахунок цих двох забитих м'ячів, за рахунок агресії в першому таймі Дніпро зараз перемагає 2-1. Але в другому таймі, по великому рахунку своєї гри, команда Ігоря Столовицького знайти не може. Я говорив, що, можливо, ключовим моментом тут є мотивація, адже виграючи проти команди, яку вже обігрували після першого тайму 2-0, вийти, зціпивши зуби, важкувато. І ще важче по ходу перебудуватися. Якщо з таким настроєм виходити, то потім по другому таймі додавати вкрай важко. При тому, що ледь не всі заходи для цього зробив Ігор Столовицький по ходу другого тайму. Своїх креативних футболістів, які були на лавці запасних, він випустив. Це Бесалов, це Бушман, Скарлош і Батальський. Ну, хороша четвірка, я ще раз кажу, по цьому турніру, яка справляла дуже сильне враження. Вони зараз на полі, але навіть вийшовши, змінити от хід гри, повернути ту агресію, яка була в першому таймі, поки що не вдається. Ну, звісно, ще є 20 хвилин ігрового часу у нас в цьому таймі. Ну, а Арсенал розраховує на швидкі контратаки. Ось, можливо, така, як зараз. Тарасенко розряджає цю ситуацію. А Володимир Ординський не обробив м'яч.
Качур. Качур на правому фланзі. Качур, його навіс. І не йдеться навісна подача. Цікаво, що по ходу турніру Качур, який традиційно грає на вістрі атаки, змінював свої амплуа і дуже симпатично виглядав в кількох матчах у другому таймі, коли переходив грати на фланг півзахисту. Після того, як вийшов Скарлуш, Руслан Качур, ну так, він грає попереду, але часто смикається вправо, от як зараз. Ну, потрібно зупинитися, напевно, там футболіст Арсеналу в центрі поля отримав ушкодження. Я вже говорив, що в цьому сезоні меморіал В'ячеслава Першина був об'єднаний з іншим турніром у Фієн Зоря Кап, і в цьому сезоні це абсолютно інший турнір. Але якщо згадувати минуле міжсезоння, то саме тоді, взимку, на меморіалі Першина перемогу здобула Білозірська Зоря. Там у фіналі, здається, з рахунком 1-0 команда з Білозір'я обіграла агрофірму П'ятихатська. В цьому сезоні так само П'ятихатська приїхала в Білозір'я, але, правда, вже з іншою назвою. Це Інгулець. І здобула бронзові нагороди. У бронзовому матчі трохи раніше сьогодні Інгулець обіграв Черкаський Дніпро-2. Якщо бути точним, то там назва команди Зоря Черкаський Дніпро-2, правонаслідник саме Білозірської Зорі, але водночас і дубль основної команди. Так от, ця зустріч Інгульця і Зорі Черкаський Дніпро-2 завершився з рахунком 2-0 на користь гостей із Кіровоградської області. Відповідно, перший комплект нагород уже відомий, куди поїде, а саме на Кіровоградщину. А от головний, а саме кубок, дістанеться або Черкаському Дніпру, або Арсеналу Київщина. Ну і <laughs> відповідно, що призер всеукраїнський у нас. Тут в призах буде Кіровоградська, Київська і Черкаська області. Ординський. Ординський вантажить чомусь нападника, хоча можна було смикнутися наліво, була у нього зона, а перед партнером по команді було відразу два захисники. Йому то було ще важче. Бушман. Бушман здорово зміщується в центр. Бушман віддає на Бесалова. Знову Бушман. Юрій Бушман не дуже зручно для Качера все-таки віддав останній момент цей пас. І знову Ординський. І знову вперед, і знову для захисника ця передача.
Батальський. Олександр Батальський його притримує захисник, але, на думку арбітра, все в межах правил. Батальський знову в боротьбі, тому в боротьбі вже з захисниками. Тарасенко. Тарасенко в черговий раз виходить із власної половини футбольного поля і читає ситуацію. Саме завдяки грі Тарасенка м'яч переходить до черкаського Дніпра. Ну що, Бушман, можливо, і наважиться на удар. Трохи ближче було до воріт, коли в матчі проти Арсеналу, в матчі проти Миколаєва, перепрошую, да, Бушман забив. Забив з лівої і забив шедевральний гол, напевне, найкрасивіший гол на цьому турнірі. Ну і, схоже, із цієї точки, тут метрів 28, напевне, Бушман теж буде пробивати. Але голкіпер забирає м'яч. Ну, в Ігоря Столовицького вийшли всі ті люди, які були в заявці, окрім голкіпера Віталія Мирного. Тобто більше замін, більше підсилення ми не побачимо від головного тренера Черкаського Дніпра. Тарасенко дещо ризиковано, але Ліченков розряджає ситуацію. Відразу тут є можливість у Руслана Качура. Він розвертається. Руслан Качур саме таким чином забив свій перший м'яч. Руслан Качур може забити ще і забиває Руслан Качур. Дотис він свого суперника, продавив його. От в 100% моментах Качур сьогодні не забив. Натомість в боротьбі з центральним захисником він вигризає цей м'яч і забиває надважливий гол у воротах Арсеналу для того, аби не було мандража на останніх хвилинах сьогоднішнього матчу. 3-1. Черкаське Дніпро, дубль Руслана Качура. І я думаю, що вже, ну, фактично всі питання Черкаське Дніпро знімає. Ну, Арсеналу потрібно віддати належне. Зумів знайти в собі сили на старті другого тайму. Зумів підігріти інтригу і, зрештою, забити. Але Черкаське Дніпро, незважаючи на те, що не вдалося черкащанам повернути власну гру, така як була в першому таймі, все ж забив. Ну і забив Руслан Качур. У нас ще й вилучення про всяк випадок. Другу жовту картку отримав захисник, якому, в принципі, той програв єдиноборство, в якого, в принципі, той виграв єдиноборство Руслан Качур. Мова йде про Вадима Гетьмана, нібито його немає на футбольному полі. Ну і отримав він жовту картку, і це була друга. Це була друга жовта картка. Таким чином, Арсенал у меншості буде догравати сьогоднішній матч. І це ще одна можливість для погрому цієї команди. Тарасенко. Довга передача, традиційно передача в ноги партнеру. Принаймні в сьогоднішньому матчі було так. Скарлош, прекрасний асіст на Синьогуба, той прострілює, а виходить гол. Ну, можливо, і бачив вільний дальній кут Олег Синьогуб. В будь-якому разі класно все вийшло. Синьогуб пробиває, робить рахунок 4-1. Ну, можливо, потрібно його ставити все-таки в півзахист. Принаймні в другому матчі поспіль Олег Синьогуб виходить на позиції крайнього півзахисника і в другому матчі поспіль забиває. В грі проти дублерів Синьогуб так само відзначився, але там, правда, в іншому стилі. Ну, а тут шикарна передача і не менш ефектне завершення Синьогуба. Ну, Арсенал по цьому захисту просто зупинився. От Арсенал не пішов за своїм, в першу чергу, за Синьогубом, який прискорився. Ну і захисники за це поплатилися. От до Синьогуба є певні нарікання, от були певні нарікання восени по його грі. Нерідко цей хлопець ходить вперед і вдало підтримує атаку, але по захисту інколи помиляється. От інколи викидується на суперника, оголяючи зони, і ці проблеми були помітні у черкаському Дніпро. Ну, цілком вірогідно, що Ігор Столовицький переш'є цього захисника у півзахисника.
Ну, принаймні Давидов, який зараз грає на футбольному полі, от по класу він грає спокійніше в захисті, зрештою. А є ще Гонщик, є ще Шопін. Ну, це я говорю про людей, які грають на позиції крайнього захисника. Бесалов. Побачив він Давидова. Давидов на Качура. На один із героїв сьогоднішнього матчу Руслан Качур. Новачок Черкаського Дніпра, вихованець черкаського футболу. Хлопець повернувся на Черкащину після того, як спробував власні сили навіть там в чемпіонаті Узбекистану. Мединський під удар, Бушман пробиває в кут, і це рахунок 5-1. Юрій Бушман робить ще некомфортніший рахунок для Арсенала. Ну і відзначає Мединського, який стягнув на себе і без того обмежений склад Арсеналу, відкотив під удар. Ну і у Бушмана золота ліва. На цьому турнірі він, принаймні, так її зарекомендував. І зі штрафного забиває, і з гри класно приклався. Ну, шикарний удар, при тому і сильний, і більярдний, прямісінько в ціль, в самий кут. 5-1. 5-1. Ну, я вже говорив, що Арсенал зупинився після вилучення, а більш того, Арсенал зупинився після третього пропущеного голу, розуміючи, що за такої гри, за переваги Черкаського Дніпра, ну, там щось вдіяти буде вкрай важко.
Заміна у команді «Арсенал». Замість Володимира Токарова, номер 27.
Бесалов допомагає Тарасенку, але саме від ноги півзахисника м'яч йде за межі футбольного поля. В Арсенала заміна, до речі, вийшов під 15-м номером Ілля Поліщук. Ну, от, такому, знаєте, черкаському любителю футболу із широким спектром інформації цей хлопець відомий. В минулому сезоні він грав за Умань Фермаш, за аматорський клуб. А в цьому сезоні Ілля Поліщук, який народився саме в Білій Церкві, повернувся до... Ну, як повернувся, приєднався до своєї команди. Він вихованець цього клубу, але на професійному рівні Ілля Поліщук не грав. Фактично, скоріш за все, він дебютує у другій лізі у складі Арсеналу. Ну і знову собі момент ледь не створив Денис Катрюк. От попереду є Арсенал і є Денис Катрюк. Таке враження. Принаймні, епізодично виглядає цей хлопець дуже непогано, але на команду він вкрай рідко грає. Часто бере на себе, часто обігрує, але без подальших передач. Ух, ледь не закрутив у ворота. Той же Катрюк, Лінченков виручив свою команду.
Тарасенко. Притислись номінальні господарі до своїх воріт. От останні кілька хвилин, при тому, що вони грають у більшості. Синьогуб, передача в аут. Ну от Поліщук ледь не заробив кутовий, хоча от мені здалося, що все-таки кутовий має бути в цій ситуації. Арбітр прийняв інше рішення, ну і зрозуміло, що розчарований той же Поліщук. Синьогуб. Бушман. Знову Давидов. Ну, десь можна підводити підсумки сьогоднішнього матчу. Дуже впевнено і переконливо Черкаське Дніпро здобуває перемогу впевнено по рахунку. Були зачіпки у Арсенала, принаймні після другого забитого м'яча, така певна нервозність все-таки висіла у повітрі. Але завдяки агресії Руслана Качура вдалося забити ось той переломний, напевно, м'яч. Ну, м'яч, який знімав абсолютно всю інтригу турнірну. Качур вигриз момент і виграв єдиноборство захисника і забив свій другий м'яч у сьогоднішньому матчі, зробивши рахунок 3-1. Ну а після цього Арсенал вже посипався, і Дніпро швидко довів свою перевагу до 5-1. А щодо турніру, то можемо констатувати, що чергову переконливу перемогу здобуває Черкаське Дніпро. Ну, дійсно, тут на УФІ Зоря Кап черкащани виглядали переконливіше всіх і в груповій стадії, і, зрештою, потім вже в плей-офф. Ну, в плей-оффі в першому черкасці грали проти своєї молоді. Там зрозуміло, що клас колосальний, різниця у класі серйозна. Ну, у фіналі вдруге на цьому турнірі Дніпро обіграв Арсенал. Ну і при тому, що Дніпро показав такий гостроатакувальний футбол, забив найбільшу кількість голів на цьому турнірі з усіх команд.
Продовжить підготовку до весняної частини сезону дніпряни вже в Туреччині. Якщо я не помиляюсь, виліт запланований на вихідні. І останній збір перед стартом у весняній частині сезону Дніпро проведе саме там, на берегах Босфору. В минулому сезоні готувалися до весняної частини сезону на Кіпрі, але змінили місце дислокації останнього збору. Ну, можливо, на фарт. Синєгуб прострілював тут і дає можливість вийти ординської компанії вперед. Не дуже все це швидко розгортається. І Тарасенко знову відбирає важливий м'яч для своєї команди. Поліщук. Поліщук пройшов Тарасенка і такий фол на жовту картку. Арбітр просто вибачив Олега. До речі, відразу після фінального свистка відбудеться процедура нагородження учасників. Можна говорити вже зараз, хто з чим поїде із Черкас. Інгулець, це аматорська команда з Кіровоградської області, здобула бронзові медалі. Арсенал Київщина, ну, схоже, все-таки буде другим на цьому турнірі. А Черкаське Дніпро переконливо забере головний приз на меморіалі В'ячеслава Першина. Бушман. Бесалов. Ну, Арсенал, схоже, забігав. Згадав, що потрібно грати лише після того, як пропустив п'ятий гол. От в проміжку між третім і п'ятим Арсенал просто стояв. Подібний ступор ми бачили у команди ще й в першому турі. Але, правда, там другий тайм весь відстояв Арсенал в матчі проти Дніпра і, відповідно, отримав 4 м'ячі. Завершив той поєдинок з рахунком 2-4. Ну, а у нас основний час сьогоднішнього матчу збіг. Плюс там кілька хвилин, напевно, все-таки арбітр додасть. Батальський. Батальський сьогодні ще не забивав. Віддає передачу на Бушмана. У Бушмана хороша швидкість, зважаючи на те, що захисник був на кілька метрів до м'яча ближче, але все-таки Бушман зумів наздогнати, включитися в цю боротьбу і ще й заробити кутовий для своєї команди. А навіть штрафний. Ну, а тепер вже буде і корнер.
Ще одна заміна має відбутися у Арсеналу до того, як цей стандарт буде подано. Бушман подає, висока подача в пошуках Олександра Батальського і Анатолія Бурліна. Але захисники розрядили ситуацію.
Заміна у команді Арсенал.
Давидов вводить цей м'яч. Батальський, ну йому важко в оточенні трьох футболістів щось зробити. Швидко намагається перейти від захисту до атаки гравці із Білої Церкви. Поліщук втрачає м'яч і Скарлош може зараз зробити гольову ситуацію. Скарлош пробиває і забиває ще й шостий гол. 6-1. Таким чином матч, напевно, все-таки вже і завершиться. Ну, дуже Арсенал тут вибіг великими силами в атаку, намагаючись піймати на контрвипаді свого суперника, але поплатився за це. Обрізка в центрі поля від Владислава Поліщука коштувала дуже дорого.